Двічі на тиждень з метою ознайомлення зі станом справ в економічній та соціальній сферах голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов проводить виїзди на території сільських та селищних рад району. Минулого тижня керівник району здійснив робочу поїздку до Садівської сільської ради, де він відвідав низку об'єктів соціальної сфери, сільський будинок культури, загальноосвітній навчальний заклад, фельдшерсько-акушерський пункт. Спілкуючись із керівниками сільських установ, глава району ознайомився з матеріально-технічною базою установ та першочерговими проблемами, які потребують вирішення. З першочерговими проблемами та станом справ глава району цікавився, відвідавши Яковлівську сільську раду. Голова сільради Катерина Куштим показала голові райдержадміністрації сільський будинок культури, в якому проводяться головні свята в селі, бібліотеку для читачів Яковлівки. Сергій Георгійович оглянув та познайомився з роботою місцевого ФАПу та відвідав Яковлівський ен ве ка. В селі життя кипить, особливо в школі, де розпочався сезон відпочинку для дітей. Школі та садочку велику увагу та підтримку надають місцеві спонсори. Звідси і порядок у закладі, і радісний настрій у наймолодших жителів села. Проте доросла частина стурбована найголовнішим – забезпеченням водою. З таким питанням під час прийому голови райдержадміністрації звернулася одна з мешканок Яковлівки.
Давайте посовітуємось, як нам зробити, щоб вода в нас була. Значить, наша вулиця, це ми вчора і сьогодні балакай, буде, будемо скважину, щоб пробили на чотириста метрів. Щоб ми сплотимося по тисячу гривень, по півтори тисячі так дамо, ну щоб тільки нам зробили водичку.
Ну, скважину четыреста-пятьсот метров, ну, там, ну, миллионов пять, наверное.
Ну, люди,
Не менше, не менше.
Миллионов пять на денег.
Ну, не менше.
У нас, у нас в администрации таких денег не было, никогда не будет, никогда не предвидится, что не будут такие деньги у нас. Их просто нет таких денег.
ну я, а наскільки?
Тож постачання питної води у Яковлівці під питанням, а ось питання автобусного рейсу, аби селяни не віддавали купу грошей, щоб дістатися до Лозової, вирішити реально. І найближчим часом жителям Яковлівки буде зручніше діставатися до райцентру. Також на зустрічі порушувалися питання щодо прискорення процедури оформлення документації на землю та інше. Жодне звернення не залишилось без уваги. На усі проблемні питання надано вичерпні роз'яснення.
Також аналогічний візит ознайомлення з першочерговими проблемами та справами Сергій Красноперов на тому тижні здійснив до Царедарівської та Миколаївської сільських рад. Керівника району цікавило абсолютно все, і це цілком виправдано. За словами Сергія Красноперова, тільки володіючи ситуацією, можна змінити щось на краще. Під час перебування на території сільських рад було обговорено актуальні питання життєдіяльності територіальних громад, покращення благоустрою населених пунктів, бачення подальшого соціального розвитку сіл, покращення матеріально-технічного забезпечення закладів соціальної сфери. Підсумовуючи поїздки, голова райдержадміністрації дав свої поради та рекомендації головам сільських рад для успішного усунення виявлених недоліків. Реагуючи на неодноразові звернення мешканців району щодо низьких закупівельних цін на молоко, днями під головуванням голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова відбулася районна нарада за участю сільських селищних голів та заготівельників молока району.
Назрела большая проблема – это закупка молока. Последние мои выезды по району сельские селищные рады, из ста процентов вопросов, которые поднимают люди на приеме, семьдесят пять процентов это закупка молока. Стоит три вопроса в закупке молока. Цена, сроки расчетов, нестабильность закупок, срывы закупок. Я не, не буду называть сельские рады, где там все знают свои проблемы, где это происходит.
Спеціалістами управління агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації проведений моніторинг закупівельних цін на молоко. Станом на початок місяця ціна на молоко в районі коливається від однієї гривні дев'яноста копійок, по такій ціні його здають у Смирнівській сільській раді, і до двох з половиною гривень за літр молока. Ціни несправедливі, говорять ті, хто продає молоко. Якість молока та затрати, які несуть підприємці, збирачі молочної сировини, не дає приводу до підвищення ціни на закупівлю. На цю тему сваритися і спорити можна довго, але законних прав і обов'язків між підприємцями та селянами взагалі немає, тому й такі справи. Ніхто нікому нічого не винен, бо договорів не укладено, усі домовленості усні. Аби спорів не виникало, керівництво району порадило обом сторонам переходити на бік цивільно-правових відносин. За підсумками нараду, заготівельникам молока рекомендовано переглянути закупівельні ціни від господарств населення, встановити їх в межах меморандуму узгодження цін, який підписаний Мінагрополітики п'ятнадцятого травня, де закупівельна ціна на молоко для приватного сектору становить за молоко першого гатунку дві з половиною гривні, за другий гатунок дві гривні двадцять копійок.
І в подальшому не допускати необґрунтованого зниження закупівельної ціни на молочну сировину, дотримуватись чесної конкуренції на ринку молока та молочної продукції, тісно співпрацювати з органами виконавчої влади на місцях та структурними підрозділами райдержадміністрації. п'ятого червня відбулись спортивні змагання серед державних службовців Лозівського району. Перший етап спартакіади проходив у спортивній залі Катеринівської загальноосвітньої школи. сорок п'ять державних службовців Лозівщини змагалися в іграх у швидкі шахи, шашки, настільному тенісі. На завершення працівники Лозівської райдержадміністрації зіграли у волейбол. Підсумки першого етапу районної спартакіади серед державних службовців Лозівщини були такими. В шашках друге місце здобула Світлана Акопян, перше місце здобула Анна Тимошатченко. У настільному тенісі на другому місці Денис Кекух, на першому Олександр Давидченко. В шахах друге місце здобув Євген Попудренко, перше місце Володимир Огаренко. У волейболі перемогу з рахунком два нуль здобула збірна команда державних службовців «Вікторія». Усі переможці отримали грамоти від Лозівської райдержадміністрації та відділу молоді та спорту. Також учасники спартакіади отримали масу енергії та позитиву. Дякуючи подібним змаганням, учасники спартакіади ненадовго відволіклись від рутинної роботи і пройшли випробування спортом. Перший етап спортивних змагань держслужбовців завершений. На черзі фінал обласного рівня, який відбудеться восени.